Нас з кожним походом все більше і більше, і з кожним походом ми все ближче та ближче один до одного. Похід був дивовижний. 18 людей. Пройшли досить важким маршрутом 17,5 км, крім відстані кожного від будинку та до свого будинку. Охочих сходити в похід розвідку Віноградар Пуща-Водиця виявилося аж 7 непосид, а це вже майже група. Тому вирішили йти в похід без розвідки, а вже йдучи дорогою, спільно прокладати маршрут. І це вже було першою родзинкою походу. Безумовно, попередній план у керівників Марина Раєцька та Людмила Уткіна був, але ми його уточнювали по ходу. Марина Раєцька краще з нас всіх знала ліс Виноградаря, а в Пущі Водиці багато хто з нас бував, хоч і не в цих містах, але страху не було, тільки азарт. День видався чудовим, і з погодою ми вгадали. Майже на початку походу ми вирішили трохи змінити передбачуваний маршрут і пройти лісом, обминаючи стороною Пущу Водицю і з виходом до річки Горенка. Дорога була нелегкою, бо доводилось йти в'язким піском. Пізніше ми ще й потрапили на добрі неодноразові підйоми та спуски, поки спускалися до русла річки. А от там нас чекав сюрприз. Русло річки в місті, куди ми підійшли, було висохлим. Але яка казкова краса була в цьому глибокому яру! Прохолодне повітря, багато повалених старих дерев, вкритих ніжним зеленим мохом. Вони майже закривали небо. Було щось особливе, чарівне в цьому місті. Ми озиралися навколо, як зачаровані. Трохи пройшли по колишньому руслу, а на карті стрілка показувала, що ми йдемо по воді. Було прикольно. О, ми, виявляється, вміємо ходити по воді. А потім з'явилася вода, і ми по гнилих колодах переходили цю річку, що раптово виникла. Родзинок у поході вистачало, емоцій, здивування також. Подарунком на завершення походу виявилося озеро Горенко, до якого ми пішли, знову помінявши передбачуваний раніше маршрут. Несподівано гарними краєвидами відкрилась перед нами пуща та водиця. Багато походів вже була у нас в групі, але особисто для мене цей похід був найнасиченішим і за змістом, і за труднощами, і за позитивними емоціями, і за відкритістю один перед одним усіх непосид, і за родзинками, які ми знайшли за маршрутом. Фотографії все одно не зможуть передати усієї краси, що нам пощастило побачити. Дякую всім, хто був в поході.